На екранчику ви бачите скорочені формули. Саме тут ви вже можете зупинитися, занотувати ці скорочені формули для себе і, відповідно, продовжити вести свій конспект. Ну, а для тих, хто хоче вже одразу продовжити, я вам швидесенько розповідаю. Знову таки, ви бачите ствердження, заперечення і питання. Все дуже easy. З I, he, she, it або, як би я сказала, з одниною ви завжди будете вживати обличчя was. I was, he was, she was, it was. По суті, правда, як тільки ви будете бачити е, займенничок в однині я, він, вона, воно, або будь-яке ім'я, особу в однині, ви маєте використовувати was. А як тільки ви будете бачити, на другому рядочку написано у нас you, we, they, ось ці займенники, нагадую, you – ти або ви, we – ми, і they – вони, або ну, якісь, наприклад, імена, чи якісь, наприклад, назви по типу друзі, студенти в множині, ви будете використовувати нашу форму be, were, you were, we were, they were. That's all. Якщо ми говоримо з вами про заперечення, все те саме, що ми з вами обговорили до цього, тільки додаєте вашу часточку not. Можете занотувати собі або повні форми, або скорочені wasn't, weren't. That's all. Ну а в питаннях, звичайно, ми виносимо наші допоміжні слова was, were наперед. Якщо це уточнювальне питання, бачите, ось тут у вас є скорочена форма Q та W, це значить question word, та значить це якісь what, where, why, when, who, how. Вони будуть стояти у вас попереду, тільки потім до них ви будете приєднувати ваш was, were і далі вже працюєте з вашими підметами I, he, she, it, you, we, they або імена. Ось тут ви бачите детально приклади. Where was he? Why were you late? М? Дуже easy. Тому можете це занотувати, а ми з вами продовжуємо.